Таїнство Різдва – це є таїнство великої Божої любові. Про це нам потрібно найперше пам'ятати. Різдво – це є таїнство Божої любові, яка нам дарується. Бог в різний спосіб може висловлювати до нас свою любов.
Так само щиро сердечно вітаю нашого парафіянина. Цей наш парафіянин, депутат обласної ради Львівської, громадський діяч, пан Володимир Ткачик. Пане Володимир, ви дуже багато робите для міста і будете робити для області. І нагороджений цією відзнакою великого сина українського народу, сина священника Андрія Бандери, от, е, медаллю Степана Бандери. Я запрошую слугу Божого, справжнього воїна Христового, громадського діяча, пана Володимира Ткачика для отримання цієї заслуженої нагороди, яку він отримав за заслуги в національно-визвольній боротьбі, утвердженні і розбудові української держави, відзнакою медаллю Степана Бандери нагороджується пан Володимир Ткачик, громадський діяч, депутат Львівської обласної ради. Підпис і печатка, голова Львівського краєвого братства вояків УПА Олесь Гуменюк і капелан Львівського краєвого братства вояків УПА священник Михайло. Дня сьомого місяця січня року Божого шістнадцятого. Просимо грамота. А це медаль з номер, з номером дві тисячі сорок шість. Хай Бог вас благословить, щоб ви ще багато-багато років служили Богові, церкві і Україні.
Дякую. Буду служити Богові, Україні і вам. Слава Україні! Христос народився!
От. Напевно, що він найяскравіший є. Він починав відстоювати прав риб, е, значить, тих диверсантів, які, кажуть, нищили наші е, річки і озера. От. Тепер взявся за тих, кажуть, більше таких бандитів, кажуть, які нищили народ, українську душу. От. Хай Господь вас благословить. Більше би таких людей, я думаю, щоб була і Україна інакше. Хай вас Бог благословить.
Ви молодших навчайте. І я думаю, так, Христос рождається.
Ми такі, такі робимо.